Індійські покупці змушені платити більше за золоті прикраси напередодні чергового весільного сезону. Ціни на дорогоцінний метал досягли рекордних максимумів. Повідомляють, що інвестори скуповують дорогоцінний метал на тлі невизначеності, пов'язаної з тарифною політикою президента С Ш А Дональда Трампа.
अभी ट्रेड वॉर जो चल रहा है, उसी के हिसाब से जो हमारे जो अमेरिकन स्टैंडर्ड में और यहाँ पे जो टैरिफ में जो डिफरेंस आने की जो संभावना है और बाकी जो अदर कंट्रीज में जो टैरिफ के जो रेट बढ़ाए हुए हैं, उससे जो एक युद्ध से भी ज़्यादा जो नुकसान हुए।
Зараз триває торговельна війна, тому різниця в американських і індійських митах, а ще підвищення тарифних ставок в інших країнах призвели до того, що ювеліри збиткують. Це спричинило зростання цін на золото та срібло в країні.
Спот золото подорожчало на нуль цілих дві десятих відсотка.
क्योंकि जो पिछले एक साल में जो रेट बढ़ा है ना, अगले फरवरी मार्च में दो हज़ार इक्कीस सौ के करीब डॉलर का रेट था, आज तीन हज़ार क्रॉस हो गया है।
Ціни на золото за останній рік значно зросли. Торік у лютому й березні вони становили близько двох тисяч двох тисяч ста доларів за унцію.
मतलब fifty percent जितना बढ़ गए पूरे एक साल में।
Але тепер вони перевищили три тисячі доларів, тобто за рік ціни зросли на п'ятдесят відсотків.
तो एक साल में मतलब पिछले साल का रेशियो आप देखेंगे ना।
Золоті прикраси заведено дарувати на індійське весілля, проте місцеві ювеліри кажуть, що покупців поменшало і все ж ті, хто приходить по покупки, готові платити.
У нас удома весілля, тому ми приїхали купити золото. Ціни високі, але нам треба купити золоті прикраси.
На ювелірні вироби припадає майже сімдесят відсотків від загального попиту на золото в Індії.